двадцять сьоме січня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Триває триста тридцять восьмий день боротьби з державою-агресоркою. Росіяни вбили ще шістьох жителів Донеччини в Очеретяному, Богоявленці, Авдіївці та Парасковіївці. Дев'ять місцевих травмовано. Загалом окупанти завдали по області тридцять три удари. Гатили по сімнадцяти населених пунктах. Авіацією, градами та артилерією ворог накривав Авдіївку, а ракетною артилерією били по селу Очеретяне та Богоявленці. Пошкоджено та зруйновано двадцять шість цивільних об'єктів. Це й будинки, і дитсадок, і гараж та автівки. Забрали життя двох людей та п'ятьох поранили росіяни під час ранкового обстрілу міста Часів Яр. По ньому гатили півтори години. В цей час накривали центр Авдіївки, а також Торецьку та Очеретинську О Т Г. На Харківщині під обстрілами так само знаходиться Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони. Вранці п'ятниці під ворожим вогнем перебував Куп'янськ. Снаряди поцілили біля житлового будинку, та від цього зайнялися гаражі. Минулої доби двоє осіб загинули в Дворічній. В Козачій Лопані постраждала сімдесятирічна жінка. Ще шістдесятирічна місцева отримала в результаті атаки травми у Вовчанську. В Ізюмському районі на вибуховий, на вибухових пристроях, залишених росіянами, підірвалися двоє чоловіків сорока та тридцяти п'яти років. Один із них у важкому стані.
Ми витримали черговий масований ракетний удар терористів. Удар, який повністю підтверджує все те, про що ми говорили з партнерами і вчора, і від початку нашого дипломатичного марафону. Це зло, цю російську агресію можна і треба зупиняти тільки адекватною зброєю. Ніщо інше держава-терорист не зрозуміє. Зброєю на полі бою, зброєю, яка дає захист нашому небу. Новими санкціями проти Росії, тобто політичною і економічною зброєю.
тридцять вісім разів протягом минулої доби крили з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, бе пе ел а росіяни Херсонщину. Тричі обстріляли, власне, обласний центр, де вкотре поцілили в житлові будинки. Загинуло двоє цивільних, сім місцевих отримали поранення різного ступеня тяжкості. Від окупантів потерпали зо два десятки населених пунктів Запорізької області. Зафіксовано чотирнадцять повідомлень про руйнування осель та об'єктів інфраструктури. Тим часом на Миколаївщині продовжується терор Очаківської та Куцурубської О Т Г. В останньому випадку загарбники зруйнували помешкання цивільних. В Сумській області окупанти обстрілювали Білопільську та Великописарівську громади, застосовували міномети та гранатомети.
Зменшення ворожої орди та російського залізяччя на українській землі. У відповідності до офіційних зведень Генштабу Зе Ес У за минулу добу на нашій території стало менше. На вісімсот п'ятдесят рашистів, одинадцять гармат, сім ворожих танків, шість броньованих бойових машин, один гелікоптер та один засіб протиповітряної оборони. А ще наші сили П П О, нагадаю, завчора під час масованої атаки знищили сорок сім крилатих ракет із п'ятдесяти п'яти запущених Росією. Крім них також тридцять три безпілотники. Запеклі бої нині зберігаються на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворог активізував штурмові дії поблизу міста Вугледар Донецької області, а також здійснює розвідку позицій Зе Ес У боєм на Запорізькому напрямку, не рахуючись із втратами. При цьому на тимчасово окупованій частині Запоріжжя українські воїни прорідили живу силу окупантів поблизу Енергодару, Оріхова, Гуляйполя та Більмака. А на Херсонщині біля Каховки, Копанів та Олешок. Біля Пологів вразили стоянку ворожої бронетехніки.
Наша авіація протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження противника, а також удар по позиції його зенітно-ракетного комплексу. Крім того, збито три ворожих розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили чотири пункти управління, район зосередження живої сили противника, два райони зосередження артилерії, склад боєприпасів та два інших важливих ворожих об'єкта.
У підсумку за триста тридцять вісім днів повномасштабної російської агресії ворог втратив двісті дев'яносто два літака, двісті вісімдесят три гелікоптери, тисяча дев'ятсот сорок один безпілотник, двісті двадцять один засіб протиповітряної оборони, три тисячі сто вісімдесят два танка, шість тисяч триста сорок бойових броньованих машин, дві тисячі сто вісімдесят гармат, чотириста п'ятдесят дві реактивні системи залпового вогню, п'ять тисяч одну одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також майже сто двадцять чотири тисячі сімсот десять рашистів. Пошкоджені будинки, магазини, електричні мережі і не тільки. В ніч на двадцять сьоме січня ворог вчергове накрив прифронтові території Дніпропетровської області з важких озброєнь. Чотири рази противник завдав ударів по Мирівській громаді Нікопольського району, загалом випустивши близько півсотні снарядів з ер ес зе ве «Град». Руйнувань зазнала житлова забудова, кілька господарчих споруд, а також комунікації. Попередньо минулося без загиблих та постраждалих.
Внаслідок обстрілів у нас пошкоджені шість житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
У решті районів Дніпропетровщини ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Уся важлива інфраструктура регіону працює стабільно, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. У штатному режимі діють медичні установи, комунальні заклади тощо. Через дефіцит електроенергії у енергетичній системі держави на території області продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Автодороги Дніпропетровщини знаходяться у проїзному стані. У Кривому Розі та Криворізькому районі ніч на двадцять сьоме січня минула без надзвичайних ситуацій. Втім, даються взнаки ракетні обстріли по українській енергосистемі. Через це напередодні застосовувалися превентивні відключення електроенергії, внаслідок яких тимчасово зупинявся електротранспорт. Частина критичної інфраструктури також була знеструмленою. Втім, завдяки відпрацьованій схемі усі важливі об'єкти, які були відключеними, вдалося запустити на генераторах. Це, зокрема, медзаклади, насосні станції та Карачунівський водопровідний комплекс. Перебоїв із газопостачанням не було. Базові станції мобільного зв'язку також запустили генератори. Тож містяни принаймні мали можливість спілкуватися за допомогою стільникових телефонів. Зрештою, ситуація у Кривому Розі знаходиться під повним контролем Ради оборони міста. Працюють усі органи влади, які продовжують виконувати свої обов'язки.
Шановні криворіжці та всі, хто знаходиться у нашому місті. Загроза ракетних ударів по містам України залишається дуже високою, тому без жодних роздумів і застережень дотримуємось правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Ми здолаємо будь-які труднощі та обов'язково переможемо.
Ніколи знову та Кривий Ріг пам'ятає. двадцять сьомого січня у річницю звільнення в'язнів нацистського табору Аушвіц світ щорічно вшановує пам'ять жертв Голокосту. Загалом за часи Другої світової війни окупаційні війська вбили близько шести мільйонів євреїв, з яких до одного із половиною мільйонів стали жертвами терору на території нашої держави. Про те, як ця трагедія торкнулася населення Криворіжжя та чому нам слід пам'ятати уроки минулих війн, нагадають наші кореспонденти.
двадцять сьомого січня світ щорічно вшановує пам'ять жертв Голокосту, трагедії світового масштабу, геноциду єврейського народу, що торкнувся і нашого міста. За часи окупації з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки нацисти вбили тисячі євреїв Криворіжжя. На теренах тодішньої України політика терору євреїв, яку із собою принесли німецькі загарбники, забрала життя півтора мільйона людей. Символом Голокосту у нашій країні став сумнозвісний Бабин Яр – некрополь для більш ніж ста тисяч цивільних та військовополонених. Малі версії цього Бабиного Яру були розкидані усюди. Зокрема, у Кривому Розі ним став шурф колишньої шахти номер п'ять неподалік від сучасного селища Шевченко. Лише за два дні у жовтні сорок першого там стратили більше трьох тисяч людей.
п'ятнадцятого жовтня Ну, чотирнадцятого теж групу сімсот. В сумі ми маємо дві тисячі десь триста людей було знищено за ці два дні, і плюс вісімсот двадцять полонених, тобто десь, ну, грубо кажучи, три тисячі триста або близько до цієї цифри. Коли всіх їх знищили, кинули шурфи, то туди скинули шість тонн солі. А в фіналі заклали у горловини авіабомби, підірвали, щоб воно все обрушилося. І таким чином, якби, ну, сліди злочину були сховані.
Але нацистам не вдалося приховати своїх злочинів. Після поразки тодішніх окупаційних військ стали відомі імена катів. Ті, хто видавали злочинні нелюдські накази на знищення цивільних людей за національною приналежністю, здебільшого понесли справедливе покарання. Хоча, на жаль, ніщо не змиє біль втрати. Попри те, що через війну масових заходів у Кривому Розі не організовували, містяни не забули та вшановують пам'ять невинно вбитих євреїв. Втім, просто пам'ятати злочини та імена тих, хто їх скоював, замало. Більш важливо в умовах сьогодення робити висновки з кожної із таких масштабних трагедій і діяти, аби людство не припускалося подібних помилок у майбутньому.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити. Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя.
Один з головних принципів іудаїзму – причиною проблеми є сама людина. Тож у чергову річницю зо дня звільнення полонених нацистського табору смерті Аушвіц, який за резолюцією Генасамблеї ООН відзначають як День пам'яті жертв Голокосту, доречно запитати себе, чи зробив я усе від себе можливе, аби припинити терор, який зараз триває на території нашої країни. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Захисники у пріоритеті. Війна не спинила життя у Кривому Розі. Як і раніше, містяни продовжують одружуватися, народжувати дітей, отримувати спадок, оформляти документи чи виплати. Зробити усе це і не тільки можна у Криворізькому центрі надання адміністративних послуг «Віза» та його територіальних підрозділах. Особливу увагу наразі його фахівці приділяють військовим, що боронять кордони нашої країни. Більш про привілеї та зручності, якими можуть скористатися захисники, дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті.
тридцять вісім офісів, п'ятсот двадцять вісім видів послуг. Усе це Криворізький центр надання адміністративних послуг «Віза». В умовах війни у пріоритеті тутешніх фахівців обслуговування воїнів та членів їх сімей. Від початку повномасштабного вторгнення кожне сьоме звернення до «Візи» та його структурних підрозділів надходило саме від військових або їх рідних. Один з вагомих чинників клієнтоорієнтовності – наявність у родинах працівників цього департаменту військовослужбовців.
Обслуговування воїнів і членів їх родин у нас першочергове, без очікування і не потребує попередньої електронної реєстрації на прийом до адміністратора. Для цього у нас в залі номер два, сусідня зала, облаштовано спеціальне місце для пріоритетного обслуговування військових. З початку оголошення воєнного стану кожне сьоме звернення – це від воїнів або членів їх родин. Ми розуміємо, що їх кількість збільшуватиметься, і ми маємо приймати людей максимально комфортно.
За минулий рік за послугами прописки та за витягами з реєстру Криворізької територіальної громади до центру «Віза» звернулося близько півтисячі військовослужбовців. Згідно із новим порядком, у криворізьких офісах послуг проходить і державна реєстрація шлюбів без особистої присутності одного чи двох наречених. Наразі у центрі «Віза» свої долі вже поєднали двадцять сім пар. Кожен четвертий наречений – військовослужбовець зе ес у. Аби скористатися послугами могли усі категорії містян, у головному офісі та територіальних підрозділах «Візи» забезпечили безбар'єрний доступ.
Так тримати. Дуже приємно, що ви дуже швидко відреагували на всі зміни. Розумієте, яка, як за останній рік зросла кількість військовослужбовців, учасників бойових дій. Відразу відреагували, окремі черги зробили для них, для них, щоб обслуговувати позачергово. Дякую вам за це.
Загалом протягом дві тисячі двадцять другого року криворізькі ЦНАПи надали більше чотирьохсот вісімдесяти п'яти тисяч послуг. При цьому впроваджуються послуги, що значно економлять час клієнтів, особливо військових, які не в змозі подовгу знаходитися у місті. Одна з таких – одночасне оформлення закордонного паспорта та ай ді-картки. Такою послугою наразі вже скористалися вісімсот п'ятдесят громадян.
Будемо приймати рішення по покращенню цієї роботи або продовженню такої роботи. Я вам скажу, що ми <clears throat> це питання розглядаємо не тому, що у нас були скарги, жодної скарги не було. Але тому, мабуть, їх і немає, що ми держимо це все під контролем і разом з вами дуже уважно розглядаємо ці всі питання.
Ані на час пандемії, ані в умовах воєнного стану не перестає працювати є безкоштовна гаряча лінія для консультацій, номер якої ви можете побачити на ваших екранах. Лише за три тижні дві тисячі двадцять третього року оператори опрацювали понад тисячу вхідних дзвінків. Тож міський департамент адмінпослуг робить усе можливе, аби вирішувати усі проблемні питання містян так само оперативно, як і у мирні часи. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Яйця в Україні таки здешевшають та чи не вдвічі. Такі прогнози вже зараз роблять аналітики, а перші поштовхи на ціни помітні неозброєним оком непересічним покупцям. Нині на ринку та в магазині криворіжці можуть вполювати курячі в районі шістдесят-шістдесят п'ять гривень за десяток. При тому, що усі пам'ятають, як яйця у ціні підскочили минулоріч восени, коли їх вартість зашкалювала навіть за сотню гривень. Серед найбільш вагомих причин, які спровокували зростання споживчих цін тоді, початок повномасштабної війни, яка критично вплинула на виробництво та майже зупинила експорт. Чи варто чекати у найближчий час його відновлення та коли таки чекати на зміни, розбиралась Анна Гончарова.
Не просте, а золоте. Ціна на це яєчко майже шість гривень, але якщо брати не поштучно, а десятком, ціна може досягати до сімдесяти гривень. Але чи надовго такі великі ціни? Викликане війною здорожчання цін на продукти вдарило по кишенях усіх українців. Особливо неприємною несподіванкою минулоріч стала ціна на яйця. Відтак, восени дві тисячі двадцять другого середня вартість десятка яєць становила майже сімдесят п'ять гривень, а подекуди зашкалювала і під дев'яносто. Галина Миколаївна, продавчиня на ринку, ділиться. За двадцять років роботи такого зменшення попиту на цей продукт ще ніколи не було. Ба більше, тенденція тримається.
Ой, брали відрами. Як на Пасху брали відрами. Відрами брали. А зараз десяточок два, більше людей не беруть. Як почалася війна, то, во-первых, яйця дуже дорогі стали, ви ж бачите самі, і домашні, і магазинські. І їх менше стало, і попит зменшився, і покупателів менше стало.
Однак не всі готові відмовитись від споживання яєць, попри рекордні ціни, що ніяк не впадуть хоча б до тих, що були минулого літа. Без них своє життя не уявляє і пані Ірина, тому щоразу у її корзині після продуктових закупок є яйця. Каже, вони завжди треба, коли щось випікаєш. А без цього їй нікуди, адже має четверо дітей, яких постійно балує смаколиками.
Всегда там більше двох десятків, тому що у мене сім'я велика, у мене четверо дітей, то яйця мені завжди треба на випічку.
Пан Микола теж на постійній основі купує курячі, однак робить це на ринку, адже там на пару гривень дешевше.
шістдесят п'ять гривень десяток, в магазині шістдесят дев'ять. Чого б мені не купити? Їздить кожен день по яйця. Раз купив — є.
Вже незабаром вартість яєць почне поступово знижуватись, прогнозують українські аналітики. Про це вже зараз свідчать цінники на продукт. Покупці зізнаються, здешевшення помітили, хоча й на шалений цінопад на яйця не сподіваються.
Є, є кое-які подешевшали, а кое-які остались на старій ціні.
Ну, трошки впало. Ну, я сумніваюся, звісно, що буде дешевше.
За даними Держстату, за рік яйця в Україні подорожчали на сімдесят сім відсотків. Втім, у грудні дві тисячі двадцять другого порівняно з листопадом ціна знизилася на два і три відсотка. Якщо прослідкувати графік зміни вартості яєць в Дніпропетровській області, маємо таке. В січні минулого року середня ціна на яйця складала майже тридцять шість гривень за десяток. Навесні та влітку ціна впала до вісімнадцяти гривень, нижче собівартості. А з осені через знищення великих підприємств стрімко піднялась до, в середньому, шістдесяти чотирьох гривень за десяток. Сьогодні у Кривому Розі десяток курячих найдешевше обійдеться у півсотні гривень. Економісти кажуть, на суттєве здорожчання яєць вплинула окупація півдня країни, де розташовувалась левова частка виробничих потужностей підприємств. Але зараз ми повертаємо території і маємо надію на відновлення кількості несучих курей.
Я вважаю, що при оптимістичному такому відновленні потужностей підприємств ціна може за найближчі шість місяців зменшитись на десять відсотків. Це при умові, якщо буде активна діяльність відновлення і будуть додаткові ресурси, які будуть залучені для відновлення технологій і виробничих потужностей цих підприємств.
Стрімкого падіння вартості яєць чекати не варто, хоча прогнозується, в найближчі два місяці ціна знизиться ще на десять-п'ятнадцять відсотків, а після Великодня, який припадає на початок квітня, на тридцять п'ять-сорок. Анна Гончарова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Дим, що рятує життя. Так охрестили димові шашки військові. У Кривому Розі їх виготовляють велосипедисти з відомої у місті громадської організації Ukrainian Bike Family, які з початком повномасштабного вторгнення зібралися волонтерською групою і вирішили будь-яким способом допомагати українським захисникам і країні загалом. Величезні партії напряму замовляють різні підрозділи Зе Ес У. Усього за весь час роботи волонтери з Кривого Рогу виготовили понад двадцять п'ять тисяч фаєр-шашок і продовжують це робити, починаючи з кінця березня минулого року. Про невпинне створення диму, що рятує тих, хто рятує нас, у наступному сюжеті.
Оце наш початковий етап, з якого починаємо виробництво наших шашок. Барабан, в якому, в якому змішується суміш відповідно наших основних інгредієнтів. Ось.
У минулому велосипедисти, а вже десять місяців, як ще й волонтери, налагодили виробництво димових шашок у Кривому Розі. Максим приєднався до групи небайдужих минулого літа. До того допомагав рити окопи на околицях нашого міста. Каже, технологія виготовлення димових шашок доволі проста. Після того, як змішали димову суміш з парафіном, нарізають картонні гільзи, дно яких заливається гіпсом. Далі гільзи заповнюють сумішю і відправляють сушитись.
Влітку цей етап не потрібен був, бо просто виносили на двір і воно на сонечку собі швиденько просихало, а взимку трохи Потрібно було змінити процес.
Після висихання димовухи проходять етап забивки пальної речовини. Тут же і вставляють водонепроникний гніт. Максим наголошує, для виготовлення однієї димової шашки разом з етапом сушки треба близько тижня. Але оскільки роблять їх гуртом і цілими партіями, то на день вдається підготувати на фронт близько ста п'ятдесяти шашок. Загалом за увесь час виробництва ця велородина виготовила близько двадцяти п'яти тисяч таких димів.
Дуже задоволений, що я маю можливість приносити користь от на даній роботі. І ну, видно, що вона має попит, тому що шашки забирають регулярно і багато відправляємо, дуже багато збираємо посилок, відправляємо. Ну, тобто відчувається, що є попит. І фідбек постійно від е, наших воїнів З С У, також подяка.
Доєднатись до виробництва може кожен бажаючий. Волонтери наголошують, справа не складна. Як то кажуть, приїхав, перевдягнувся і за п'ятнадцять хвилин стажування можна приступити до одного з процесів.
Досить цікава компанія, люди всі е, мають різні професії, але тут займаються одним цілим, і ти розумієш, що робиться щось важливе, допомога армії, і всі ми разом робимо щось, ну, дуже добру справу.
Кожного дня на базі працює від трьох до семи людей. Усім є що робити, навіть в умовах відключення електроенергії. Хоча більшість етапів зав'язані на електриці, є процеси, які не залежать від світла. Ба більше, тут волонтери власними зусиллями встановили генератор, хоча й слабенький.
Ми працюємо над тим, щоб рятувати життя наших військовослужбовців, тому що ці дими використовують для того, щоб витягувати поранених, для певних маневрів, щоб скрити себе від очей ворога, і також навіть при штурмових діях. Особливо це дуже актуально під час боїв в міських просторах.
А ось в роботі димові шашки, що рятують життя наших воїнів, дозволяючи сховатися від ворожих очей за лічені секунди. Запити від військових на димові шашки величезні. Як кажуть самі воїни, дві-три такі димовухи рятують життя або одного пораненого, або всієї групи під час евакуації. Якщо ви хочете допомогти фінансово у зборі на так звані інгредієнти, то реквізити і номер телефону ви бачите на своїх екранах. Анна Гончарова, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Вперше від початку повномасштабної війни в Кривому Розі пройшов міський чемпіонат з плавання серед юніорів. Понад півсотні дівчат та хлопців боролися за перемогу, аби потрапити на обласні змагання, а потім вже на чемпіонат України. Дистанції вражали своїм різноманіттям. За стартами юних спортсменів спостерігали і наші кореспонденти, які розкажуть, кому ж вдалося вибороти бажану першість та ще раз довести свою майстерність.
Міський чемпіонат з плавання серед юніорів – це відбіркові змагання, на яких визначають найкращих спортсменів. Наступною сходинкою для них має стати обласний етап, а згодом чемпіонат України, що стартує в лютому в Броварах. Тож кожен з учасників одразу налаштовувався не поступитися місцем суперникам. На рівні з іншими плавцями боролася і дев'ятирічна Софія. Попри юний вік, дівчинка вже три роки у водному спорті. В підсумку вона здобула два срібла та одне золото.
В мене тільки одні перші, другого і третього ще немає. Я в Польщі виступала і отримала кубок. Мені було дуже страшно, я коли плила на спині, я питалася обогнати на третій дорожці дівчинку. Я її обогнала на брасі та на кролі. Зараз буду плити двісті комплекс, двадцять п'ятий заплив, четверта дорожка, а потім тридцять другий заплив, четверта дорожка, двісті на спині.
Щойно завершив свої старти і Дмитро, хлопцю п'ятнадцять років, і плаванням він займається вже десятий рік в ДЮСШ номер один. Бував і на чемпіонатах України, і посідав перші сходинки на обласних та міських турнірах. Всіх своїх суперників знає вже в обличчя. На цих змаганнях, зізнається, хоче показати кращий результат, аби представляти Кривий Ріг на всеукраїнському рівні.
Виступав у категоріях п'ятдесят метрів батерфляй та сто метрів батерфляй. Перший я не дуже задоволений своїм запливом через те, що старт не вдався. Але і сотню непогано. Надіюся зайняти призове місце. У мене там був суперник один на сотні. Мій друг. Він мене переміг, але не набагато. п'ятдесят метрів я проплив двадцять вісім дев'яносто, а сотню ще не об'явили.
Оцінювали майстерність плавців чотирнадцять суддів, які самі є тренерами та професіоналами своєї справи. Запливи здійснювалися на дистанції в п'ятдесят, сто та двісті метрів такими стилями, як брас, батерфляй, на спині, вільним стилем та комплексним плаванням. Тож судді звертали увагу на певні критерії.
На професіоналізм дітей, старти, повороти, щоб вони це все правильно робили за результатом. Ну, ми сьогодні ж і подивимося, як вони будуть себе показувати. Є і кандидати в майстри спорту, перша, перший розряд, розряди. Ну, а там подивимось, може, ще хтось виповнить перший К М С.
Загалом до міського чемпіонату з плавання серед юніорів долучилися п'ятдесят три учасники. Це юнаки до дві тисячі сьомого року народження та дівчата до дві тисячі восьмого. Серед спортсменів переважали саме хлопці.
Ми приймаємо, приймаємо чотири школи. Це перша школа, друга, шоста та сьома. І наші вихованці Д Ю С Ш десять. Це одноденний турнір, да, тому що ми не можемо розтягувати його на два-три дня. У нас попереду більш вагомі змагання – це чемпіонат області. В даний час спортсмени не нижче будуть Вже заявилось п'ятдесят три спортсмена не нижче другого розряду спортивного.
До організації змагань долучилися міський виконком та Саксаганська райрада. Зокрема, останні і доклали руку, аби ДЮСШ номер десять знову запрацювала та змогла приймати спортсменів. Крім того, чемпіонат провели із благодійною метою.
Ну, треба сказати, що ці змагання будуть проходити в рамках загальноміського мистецького марафону «Об'єднуємося заради перемоги». Тобто двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого. У нас футболісти проводили змагання так, також в рамках цього заходу. Тепер чемпіонат по плаванню, завтра буде настільний теніс. І так на протязі місяця наші всі види спорту і федерації підтримують цю акцію.
В рамках марафону «Об'єднуємося заради перемоги» учасники змагань могли задонатити кошти на дрони для наших військових на рахунок чи в скриньку. На обласний же етап змагань поїдуть всі спортивні школи, що брали участь в міському відборі. Саме завдяки отриманим результатам спортсменів вони зможуть сформувати дійсно сильні команди, які вже поборються за вихід на чемпіонат України. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.